Під час канікул педагоги обласного наукового ліцею не відпочивають, плетуть маскувальні сітки та роблять окопні свічки, а ще опанували в'язання шкарпеток і пошиття спідньої білизни для наших воїнів. Під час навчального року до волонтерства активно долучаються і учні ліцею.
Спочатку ми робили окопні свічки, заливали окопні свічки. Зараз ми починаємо плести сітки, завдячуючи допомозі певним чином як педагогічному колективу, так же само єдиному волонтерському центру, який допоміг, певним чином показав, пояснив, що до чого, як. Ну і плюс, якби завдячуючи тим батькам, які теж долучаються, допомагають як фінансово, так же само допомагають матеріалами. Певним чином ми допомагаємо єдиному волонтерському центру для того, щоб ті замовлення, які їм вже поставлені, щоб вони виконали. Стосовно свічок, замовлення є. В першу чергу ми дали клич як батькам, так же само і колегам, у кого рідні певним чином зараз знаходяться на захисті кордонів нашої держави та взагалі нашої території, щоб допомогти окопними свічками їм.
Збирали нитки, розпуска- розпускали там кофтини, шарфики. Зараз деякі дівчата в'яжуть носки. Там у нас є в кабінеті е, ночну зміну, хто чергує, ну, хто додому, як виходить, як виходить. Ну і трохи шиємо труси. Ну, забрали нас додому жінка, шиє на дому. Ми покроїли тут все, приготовили, а вона шиє на дому.
Чимало випускників обласного ліцею та рідних вчителів закладу захищають нашу країну від ворога, тому допомога і підтримка Зе Ес У – справа честі для кожного з педагогічних працівників.
В цьому році ми вже дуже потужно працювали прицільно з оперативним командуванням «Північ», яких ми забезпечували і фруктами з свого саду, і смаколиками, які виготовляли наші випускники, ну, наприклад, ті ж імбірні пряники з ліцейною символікою, або на, перед Різдвом ми посилали все можливі теплі речі нашим воїнам. Це перший напрямок, ближній напрямок. Ми співпрацюємо дуже активно з тими підрозділами, де служать наші випускники. Буває так, що хтось із випускників, який напередку, говорить, нам потрібна машина. І тоді ми включаємо всіх випускників, піднімаємо своїх знайомих і так далі. Діти наших педагогів теж служать. І тому, коли мова йде про те, що там треба допомога, то включаємо всі.
Цього року обласний науковий ліцей вдалося повністю відновити після ворожих обстрілів двадцять другого року і облаштувати нові аудиторії обладнанням. Допомогли влада, благодійники з України та інших країн світу, а також випускники навчального закладу.